Доброго дня, шановні партнери. Хочу вам представити позицію, яка продається від офіційного представника в Україні John Deere. Дана позиція – це комбайн John Deere S680 БВ. Виробництво Сполучені Штати Америки. Він приїхав до нас з напрацюванням на двигуні 2999 на роторі 2200. Ротор тут Tri Stream. Tri Stream. Дана позиція має хорошу комплектацію. Ось я так пройду, покажу його загальний вигляд. Спереді, збоку, його технічний стан. Стосовно машини, двигун тут 13,5 літрів потужністю 530 кінських сил. Тобто бункер 14,5 літрів, що дає можливість збільшити продуктивність даної машини за рахунок об'єму, швидкості, потужності. Дана машина обладнана розкидачем Deluxe. Тут 44 ножі з активним розкидачем PowerCast. Це гідравлічний привід від гідравліки даних розкидачів. Вони можуть розкидати більше 9 метрів. Більше 9 метрів рівномірного розкидання по всій площі, що дасть в перспективі якісно заробити ґрунт, пожнивні рештки і зробити обробіток. В комбайні шнек длиною 6,9 метрів. Ось ви його бачите. З підсвіткою в нічний період часу буде готовий вивантажувати з хорошим обзором із кабіни. Зараз я вам покажу ось стан шин, який має ця машина. Задні шини Goodyear, передні шини Firestone 800 на 70 R38. Покажу вам вигляд в кабіні.
Кабіна преміум з холодильничком. Монітор 2630 та коробкою ProDrive. Машина повністю підготовлена до роботи, має хороший стан, шукає свого власника. Так що, будь ласка, якщо кому цікаво, можете до нас приїздити, дивитись, заведемо, прокрутимо, покажемо. Дійсно, стан суперовий та готова до продажу. Всі технічні моменти тут проведені, замінені запасні частини, проведена дефектовка, комбайн підготовлений на 100% до робочих процесів. Всім гарного дня! Очікуємо в місті Черкасах. Компанія РДО Україна.